Сьогоднішній відеоролик присвячений маловивченому представнику роду кіт – коту китайському. Основна частина відео міститиме п'ять блоків інформації. Перше. Кіт китайський є ендеміком Тибетського плато, де мешкає на висотах від двох до п'яти тисяч метрів над рівнем моря на альпійських луках, чагарниках, узліссях. Друге. Кіт китайський має довжину голови і тулуба від шістдесяти до вісімдесяти чотирьох сантиметрів, довжина хвоста від двадцяти дев'яти до тридцяти п'яти сантиметрів, маса тіла від п'яти з половиною до дев'яти кілограмів. Статура широка й міцна, ноги та хвіст відносно короткі. Густий волосяний покрив узимку світло-сірий, а влітку – коричневий. Боки, ноги та хвіст укриті темно-сірими смугами, а кінчик хвоста – чорний. На верхівці кожного вуха є темно-коричневі китички. Вуха трикутні і порівняно довгі. Третє. Як і більшість котів, він веде нічний та усамітнений спосіб життя. Удень кіт спить у безпечних неглибоких норах, у тріщинах скель або під валунами. Основу раціону складають гризуни, також він ловить птахів. Хижаками для цього виду є вовки і ведмеді, тривалість життя невідома. Четверте. Тварини розмножуються з січня по березень, кошенята народжуються в травні. У виводку буває від двох до чотирьох кошенят. Матері доглядають за дитинчатами в норі, де вони захищені від хижаків. Кошенята стають самостійними через сім-вісім місяців. П'яте. За класифікацією Міжнародного союзу охорони природи, кіт китайський належить до категорії «уразливий вид». Основними загрозами є боротьба з дрібними ссавцями, насамперед гризунами, з використанням отрутохімікатів, випас худоби та розвиток інфраструктури, гібридизація з котом свійським. Вид захищений у Китаї, і будь-яка особа, яка полює, вбиває чи торгує цим видом із порушенням закону, несе кримінальну відповідальність. Загальна популяція налічує менше десяти тисяч особин і є тенденція до зменшення популяції.